І, Ві, Г. К, К, Вік, Вік.
К, К, Ві, Вік. Вік. Вік, молодець. Пальчик вниз, слідкуємо, будь ласка. Матвій, ти продовжуєш.
К, Кива.
Кв.
К.
Ква.
Ква.
Ква. Пальчик вниз. Пальчик слідкує далі. Кирюша? Ось тут. В.
В, І, В, К, А, К,
Ві.
К,
Вік. Давай з'єднаємо. Віка.
І,
Віка. Пальчик вниз, будь ласка. Гордій. Ні, вище.
Во, Во, К, Во,
Ну, давай. Во, в, вов,
Во, В, О, В, К.
вовк.
Во, К.
Вовк. Пальчик далі. Кі... Кристинка.
Во, В, К. Вовк.
Вовк це тільки що Гордій прочитав, а ти читаєш наступне слово.
Это?
Так.
Во, Ва. Вова.
Молодець, пальчик вниз, Єва.
В. Вино.
Молодець. Всі переходимо на синю стрілочку, на синю пальчиком. І Тіма починає синю стрілочку читати.
В, А, В,
Ва.
К, А, К,
Ва.
В, К, Вака.
Ва. Вата. Тіма. Вата.
Вака.
Добре. Пальчик вниз, будь ласка. Так, Матвій продовжує.
Вина.
Вина. Правильно. Вина. Так, завинив. Вина. Угу. Пальчик вниз, будь ласка. Кирюша. Делайте предупреждение.
В, В, А, В. Т, И, Т.
Не, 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 не. Не, не, не. Ни, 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 а.
Д.
На.
На.
Ва, на.
Н. В. На.
Ванна.
В.
Ми миємось в ванні. Ванна. Пальчик вниз, будь ласка, Гордій.
Фі. Т. Фі. Т.
Віти, віточки, віти, молодець.
Вити.
Пальчиком слідкуй, слідкуй, Христина.
Ві. К.
К, К. Там просто одна літерка. К.
Ві.
Ві, К, К.
К.
Дивись. Ві, К.
Ві.
Ві, К.
Ві. На. Но. Вікно.
Ось, молодець. Пальчик вниз. Єва. Всі слідкують.
В. Тол.
Вито. Давай.
Витол.
Ні, там не ли в кінці. Виток.
Виток. Виток.
Виток, завиточок, виток, молодець. На жовту стрілочку всі переходять. І починає Тіма.
В. І. Ві. Н.
Ні, ти не вместе, Христина.
І. К.
Ві.
Віка.
М-м, ні.
Ві.
Ні. Правильно ти сказав В і. Ві. Ві. Далі. Н, И. Як буде разом? Н, И.
Ни.
Давай повторимо. Ві.
Ві.
Ві, ни.
Біг.
Ні. Тім, зберись.
Ви.
Ві, ни.
Ни. К.
Віник.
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 Він.
Віник. Спустили пальчик вниз. Матвій. Тіма, що це почалось? Ану, бистро пальцем слідкуй.
Жінок.
Молодець, Матвійка. Вінок. Пальчик вниз, будь ласка. Кірюша.
Тут.
Так, ось тут. К.
К. В.
Що, що?
К.
В, І.
В.
В, І.
Фі.
Давай з'єднаємо. К, Ві, К, Ві, Кві.
И. Ві. Т.
Давай з'єднаємо. Квіт, квіт,
Т. Т. К. А. К.
квіт, квітка.
Т. К.
Яке слово?
Квітка.
Квітка, молодець. Спускаємо вниз пальчик, будь ласка, Гордій.
Аф. Пі. В. К.
Ав.
Ап.
Ав.
Ав.
Т, І.
Ті.
Авті.
Тівка. Автівка.
Автівка, молодець, Христина.
Ви. Ти. Вити.
Вити, як вовчик виє. У, вити, молодець. Далі рожева стрілочка. Єва.
Ві.
Ні, ми, ми. Ось тут перше слово.
Мовити.
Ох, молодець, мовити. Пальчик вниз, будь ласка, Тім.